Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат. Сьогодні середа, тринадцятого вересня. От чергова спроба знайти білих грибочків. Щось там, щось там таке привиділося. Отже, високогір'я Карпат, скоро новий місяць, найвища пора. Е, найвища пора родитися білим грибам. Так, що ми нині, що ми нині знайдемо, то будете бачити, якщо щось знайдемо. Якщо щось знайдемо, дивлюся. Ліс не дуже веселий з грибочками. Мається на увазі, що якісь грибочки такі всілякі. Добре, сам, саме цікаве будемо фіксувати і побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Зайшли ми до лісу вісім годин тридцять хвилин. І от пройшло, мабуть, хвилини три. І перший молоденький грибочок. Бачимо. Молоденький. Щось не знаю, то білий, не білий. Ой, напевно, не білий. Ні, білий. Білий, другий. Ось і третій білячок. А, симпатичний. Ну, як їх буде багато, вони не будуть так, такі симпатичні. То як поодинокі знаходиш, то так придивляєшся.
Ось і четвертий грибок. Грибки всі молоденькі, не такі якісні. Є якісні, але є отак, як той корінь хробочливий. Ну, але білі. На сьогодні це поки що найбільший грибок. Ось. Ось такі о. Білячок, чок, чок, білячок. Я думав, що то не білий. А то, мені здається, білий також. Так воно є. О, шість білячків. Сьомий молоденький. З глибини. Ось який біляк. І це у нас дев'ятий. О, так як його не можу дерева обминути. О, ось такий білячок. А це у нас десятий. А це у нас одинадцятий. То вже ми мінімальну норму перевиконали. Там-тарам, там-там. Ось це у нас дванадцятий. Мишка перегризла його. Ще у нас білячки. Правда, вони літні, але білі. Один то є тринадцятий. А ось тут бачу ще один чотирнадцятий.
Ось і п'ятнадцятий. О, я думаю, може двадцятка нині і знайдеться. І це у нас шістнадцятий грибок. Який він цікавий. Яка біла полоска кругом грибка. О. сімнадцятий грибок. Також молоденький. Який красень. По вигляду осінній. Ах. О, який грубкуватий. Так і є. Так і є осінній грибок. Отакі два братика. І того двадцять один. От іще непоганий білячок. О, мишка його під'їла. Зламався. Ось такий ще молодий грибок. Ось ще молодий грибок. Вроді й холоду немає. А як вони в купочці, червонячки. Ото якраз отой варіант з одного кореня, е, скільки росте грибів. Тут як копнути, то там є, а є. Якщо верхній зрізаєте, щоб вчора тих, тих не видно, решта все або сохне, або згниває. Інакше в природі не дано.
Ці грибочки вже, мабуть, на завершення. Вже сходимо до машини. О, молоденькі. Ну, поки що їх небагато. О, але добре, що є. Значить, будуть. Значить, будуть. О. Але любо глянути. Які три білячка. Неохота і виривати. Хочеться любуватися. От і на завершення чергова поїздка в високогір'я Карпат. Поїздка сьогодні вдалася набагато краще, як вчорашня. Ну і в майбутньому поїздки будуть покращуватися. Справа в тому, що це вже, мабуть, третій сезон, коли грибний сезон починається не в серпні місяці, а у вересні продовжується жовтень і частина листопада. Так як я літом говорив, що на місяць, на місяць весна, літо посунулося. Ну, а сьогоднішній результат, він не є поганий. Ось такий результат грибочків. То, мабуть, коло сорок штук білих. Ну, а решта червонячки. Червонячки більше тут немає ніяких. Білі червонячки. Ну, а вам бажаю в сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забудьте, зараз почнуться після дощів поїздки до лісу. І будьте добрі, не засмічуйте свій край, не засмічуйте свій віддих, не засмічуйте ліс. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нової зустрічі!